Насправді, якщо говорити про мрії і дві тисячі тридцятий рік, здається, що це ну, десь дуже далеко. Але якщо оцінювати повномасштабне вторгнення вже більше трьох років, то дві тисячі тридцятий рік не так уже й далеко. Тому ми мріємо про те, що, перше, це буде мирна громада, багата, спроможна в усіх відношеннях, і жителям і жителькам нашої громади там буде комфортно проживати. Зміни відбуваються постійно, особливо враховуючи той час, в якому ми з вами зараз проживаємо. Тому адаптуватися доводиться дуже часто і дуже гнучко. І наші жителі здатні реагувати на виклики сьогодення швидко і адаптуватися до тих умов, в яких ми проживаємо. Тому вони із великим бажанням хочуть змінювати свою громаду, хочуть її відновлювати, тому адаптуються досить швидко. Треба сказати, що за останні два-три роки дуже багато реалізовано ініціатив у нашій громаді. Є ініціативні групи, з'явилося багато громадських організацій, які реалізували проекти, тому ми пишаємося тим, що в нас відкрився молодіжний простір, пишаємося тим, що в нас є жіночий хаб, працюємо над створенням ветеранського простору, відкрили поліцейську станцію у селищі Замглай і працюємо над відкриттям в іншому селі, пожежну станцію. І ще дуже багато дрібних таких малих ініціатив, які допомогли і з психологічним здоров'ям нашим жителям, допомогли збагатити свій внутрішній світ, менторська допомога і так далі.
Ну, я була дотична до створення молодіжного простору в Ріпкинській громаді. Це саме у двадцять третьому році саме був перший наш такий проєкт, який ми після повномасштабного реалізували. Ми розуміли, що молодь, діти – це саме є те джерело і та основа, яку треба залишити в громаді. Ми завдяки ПРООН і іншим проєктам створили молодіжний простір. До цього долучилася, звичайно, дуже молодь наша, громадські організації, зробили ремонт. І, скажімо так, це дуже вдалий проєкт, став осередком молоді. В молодіжному просторі спілкується, знаходить свої точки дотику, розвивається, створює нові проєкти. Створення такого молодіжного простору стало можливістю те, що у двадцять четвертому році ми розширили молодіжний простір, облаштувавши ще дві кімнати. Це став кінозал. Це такі вдалі проєкти, які показують нашій молоді, що Ми їх підтримуємо. Підтримка молоді органам місцевого самоврядування дає їм сили творити, йти вперед. Також у двадцять п'ятому році ми завершили проєкт створення жіночого хабу «Місце сили», осередок, місце, де жінки можуть психоемоційно відновитися. Тому що зараз ми живемо в такий час, що жінки потерпають і вони вигорають, тому що на них дуже багато покладено чого в наш час. Саме після відкриття в березні двадцять п'ятого року простір він почав активно працювати. Раз на тиждень відбуваються заходи психоемоційного відновлення жінок. Була та група жінок, яка була активно долучалася до створення цього проєкту. А зараз географія жінок, які дотичні до цього простору, розширяється, тому що вже ми спостерігаємо, що жінки не лише селища Ріпки відвідують цей простір, а інших населених пунктів нашої громади. Так що такі вдало реалізовані проекти в нас в громаді, вони, звичайно, надихають і дають можливість і не тільки громадським активістам, самим, які вже були дотичні до цього, до створення цих проєктів, а й новим долучатися до таких ініціатив.
Перш за все, це влада, органи місцевого самоврядування беруть на себе відповідальність за виконання основних обов'язків, які на них покладені. До цього залучаються інституції громадянського суспільства і відчувають жителі те, що без них влада не може реалізувати все те, що заплановано. Лише в такій синергії громада, жителі, жительки, влада, тільки тоді можна щось досягти позитивного. Єдність. Єдність, спільна мета, спільна стратегія, от це допомагає. Це показало нам і повномасштабне вторгнення, і окупація, коли всі люди об'єдналися заради спільної мети, і тоді в єдності сила, в єдності, в спільному баченні майбутнього і є наша спроможність. З донорами легше, але ми реально усвідомлюємо і знаємо те, що в майбутньому всі проблеми, ну не всі, більшість проблем нам доведеться вирішувати самим. І от із створенням робочої групи громадської безпеки та відновлення в нашій громаді з'явилася можливість залучити донорські кошти для того, щоб реалізувати проєкти. Але ми усвідомлюємо, що донори підуть. Як ми для себе зрозуміли, нам треба самим шукати шляхи, шукати інших партнерів, які допоможуть в розвитку нашої громади. Перш за все, це бізнес, нам треба навчитися з ним співпрацювати, нам треба навчитися робити великі стратегічні програми, які б допомогли розвивати і примножувати нашу громаду.
Люди. Це ті люди, які, з якими ми працюємо в нашій робочій групі, і треба сказати, що от з цим періодом їхня кількість і їхній якісний склад робочої групи постійно змінювався. І там залишилися ті люди, які хочуть, які бажають, які бачать майбутнє от в існуванні от саме такої спільноти, яка б допомагала вирішувати проблеми і шукала шляхи їх вирішення. Тому оці люди, які залишилися в робочій групі, вони і надихають на продовження її існування. Бажання змінюватись. Люди розуміють, що неможливо стояти від усіх цих процесів, які відбуваються зараз, неможливо стояти осторонь. Лише долучаючись до цих усіх процесів, люди починають розуміти, що вони є так само важливим чинником, який приводить до позитивного результату. Тому я думаю, що так воно і буде тривати, оскільки люди бачать важливість свою у своїй громаді.